Так, доброго дня. Мене звати Гула Лілія Мирославівна. Я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Сьогодні, 10 грудня 2024 року в 11 годині ми проводимо громадські слухання щодо планованої діяльності з експлуатації АЗС, призначеної для зберігання та реалізації світлих нафтопродуктів та заправка паливом автотранспорту усіх типів за адресою Львівська область, Дрогобицький район, селище Підбуж, вулиця Набережна, 7. Суб'єкта господарювання ФОП Федишин Віталій Васильович. Громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції відповідно до Закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів України про проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що громадські слухання будуть записані та опубліковані. Регламент громадських слухань наступний. Розпочну громадські слухання я, як організатор та представник уповноваженого територіального органу, та коротко розповім про процедуру проведення оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності. Наступним після організатора громадських слухань виступає суб'єкт господарювання. У разі необхідності після суб'єкта господарювання за його пропозицією виступають інші співдоповідачі, експерти або спеціалісти. Після доповідей надається можливість учасникам громадських слухань поставити доповідачам запитання. Суб'єкт господарювання зобов'язаний забезпечити надання відповідей на запитання громадськості в усній формі під час громадських слухань або в письмовій формі після їх закінчення протягом 5 робочих днів. Усі пропозиції та зауваження, подані під час громадських слухань, фіксуються у протоколі. Усім учасникам громадських слухань забезпечуються рівні умови для висловлення своєї думки, надання пропозицій та зауважень. Отже, процедура оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності розпочалася 20 серпня 2024 року шляхом оприлюднення повідомлення про плановану діяльність на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля за номером 9218. З дня оприлюднення повідомлення про плановану діяльність зауваження та пропозиції від громадськості не надходили. Повідомлення про плановану діяльність було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема». Після цього був розпочатий другий етап з оцінки впливу на довкілля шляхом розміщення 22 листопада 2024 року звіту з ОВД та оголошення про початок громадського обговорення на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема». В оголошенні зазначено, що громадські слухання будуть проводитись 10.12.2024 року в 11 годині та надано посилання на приєднання до відеоконференції. Оголошення про початок громадського обговорення було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація. Відповідно до оголошення зі звітом можна ознайомитись в приміщеннях Східницької сільської селищної ради за адресою Львівська область, СМТ Східниця, вулиця Золота Баня, 3, а також приміщенні ФОП Федишин ВВ за адресою Львівська область, Дрогобицький район, селище Підбуж, вулиця Івана Франка, 170. Зі звітом оцінки впливу на довкілля також можна ознайомитись в електронній формі на веб-сайті Національної онлайн-платформи «Екосистема». Коротко все. Далі доповідає суб'єкт господарювання. Представтесь, будь ласка, доповідь коротко, не довше 2 хвилин. Тільки включіть мікрофон, бо вас не чути.
Алло, чуєте?
Так.
Слухаю ще раз. Так, я Федишин Віталій Васильович. Що я маю відповісти?
Коротенько, два слова розкажіть за свою господарку, за заправку, хто ви, що ви, де знаходитеся, що робите.
Я є Федишин Віталій Васильович, підприємець. Заправка знаходиться СМТ Підбуж, у нас господарка АЗС є діюча. У нас є 4 резервуари, які мають по 9 кубічних метрів. І нікому в ньому зберігається пальне, бензин і дизпаливо. І дві колонки є, паливороздавальні. Також ще є надземний скраплений газ, який має 10 кубічних метрів, одна і одна колонка, яка відпускається. Ось така у нас є діяльність.
Добре, дякую. Чи буде ще хтось доповідати?
Максимум на одну хвилину, щоб від проєктантів. Івашко Ігор Андрійович, представник компанії «Центр ЛТД». Ми є розробниками звіту з оцінки впливу на довкілля. Відповідно, на договірних засадах надавали послуги з оцінки впливу на довкілля для ФОП Федишин Віталія Івановича. Об'єкт досліджень – діюча автозаправна станція в селищі Підбуж, класична заправка, яку можна кожен день бачити, А92, А95, дизель, газ, пропан, бутан. Відповідно, 4 резервуари, паливно-роздавальні колонки, якийсь магазин супутніх товарів. Впливи на компоненти довкілля, вода, відходи, викиди, атмосферне повітря, шумове навантаження представлені в звіті ОВД, звіт в вільному доступі як в сільській раді, так і на самій заправці. Тобто громадськість в повній мірі має право, можливість ознайомитися. Коротенько все, більш детальна інформація вже по звіту ОВД. Дякую.
Добре, дякую. Оскільки на даних громадських слуханнях відсутня громадськість, отже і запитань до доповідачів немає. Наголошую, що сьогодні ми проводимо громадські слухання, але громадські обговорення тривають 25 робочих днів. Тобто громадськість може Надати свої зауваження та пропозиції до 27 грудня 2024 року щодо даної планованої діяльності. Згідно пункту 23 Постанови Кабінету міністрів України про проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля у разі неявки представників громадськості на громадські слухання вони вважаються такими, що відбулися. На громадських слуханнях були присутні представник організатора, тобто Департамент екології та природних ресурсів, та представник суб'єкта господарювання. Усім дякую за увагу і гарного дня.
Дякую, до побачення.
До побачення.
До побачення.